Тиждень. У структурі захворювань більшу частку складають діти. Це 53% і, зокрема, за віковою структурою це діти 5-14 років, тобто діти шкільного віку. На сьогодні у стаціонарах області перебуває 177 осіб і, власне, тільки завчора в обласну інфекційну лікарню ще поступили на лікування 85 осіб. Населення нашої області продовжує вакцинуватися. За минулий тиждень ще вакциновано 500 осіб. І загалом на сьогодні в області вакциновано більше 15,5 тисяч. Враховуючи стрімке поширення епідемічного процесу захворюваності на грип та ГРВІ, Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб пропонує ввести ряд обмежувальних заходів, які є для закладів освіти, для закладів охорони здоров'я і для всіх мешканців нашої області. Дякую.
Дякую, колеги. Чи є запитання?
У мене запитання, якими саме вірусами спричинені, окрім грипу, ці захворювання?
Дякую за ваше запитання. Нашою вірусологічною лабораторією Львівського обласного центру контролю профілактики проводяться постійні вірусологічні дослідження циркуляції вірусів. І саме за минулий тиждень 50% усіх досліджених вірусів – це є, власне, віруси грипу А і грипу Б. Також ми спостерігаємо циркуляцію інших вірусів з групи гострих респіраторних вірусних захворювань. Найбільше це аденовіруси, також є віруси парагрипу, РС-віруси і риновіруси.
Колеги, чи є ще запитання? Дуже дякуємо.
Дякую.
До слова запрошуємо Олега Паску.
Доброго дня. Оскільки ми маємо інформацію від Центру контролю за захворюваностями про те, що вікова група, яка найбільше хворіє цими вірусами, це є діти від 1 по 6-7 клас, тому і комісія обласної адміністрації з питань надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про те, щоб заклади загальної середньої освіти перейшли на віддалене навчання на 11 днів, тобто з вівторка і до наступної п'ятниці через тиждень. Таким чином, ми практично на 2 тижні зможемо зменшити скупчення дітей і зростання захворюваності. Це є дуже важливо, тому що всі ці заходи спрямовані на збереження здоров'я учнів. Окрім того, У 2020 році, відповідно до програми розвитку освіти, Львівська обласна військова адміністрація виділяла кошти на навчання вчителів в роботі з дистанційними платформами. Таким чином, у нас за цей час ковіду, який був у 2020-2021 році, школи навчилися користуватися дистанційними платформами. Кожна школа, відповідно до рішення педагогічної ради, має платформу, з якою вони працюють, цю єдину платформу, і таким чином буде легко перейти на віддалене навчання і згадати той досвід, який був у 2020 році. Таким чином, не передбачається якихось канікул чи перерви у роботі закладів освіти. Це дасть можливість і надалі продовжувати освітній процес.
Колеги, чи є запитання?
На який період ми впровадимо такий спосіб навчання?
Це період від завтра до п'ятниці, не цієї п'ятниці, а наступної п'ятниці. Це фактично майже 2 тижні, 11 днів.
Якщо рівень захворюваності не зменшиться за цей період?
Це ми побачимо дані Центру контролю, і коли ці дані ми отримаємо через 2 тижні, на підставі них буде ухвалюватися рішення. Ми сподіваємося, що ці заходи якраз дозволять зменшити захворюваність.
Добре, дякую.
Чи є запитання?
Дякую.
Дякуємо. Якщо запитань більше немає, ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо нашим спікерам і всім, хто долучився.